Привіт! Сьогодні день 30, відкриваю футляр щодня, поки не виб'ю ніж. Нам залишилося зовсім трішки до розіграшу скінів, ще зовсім трішечки до сотні підписників, тому підписуйтесь, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Думаю, якщо до завтра ми наберемо 100 підписників, я вже почну розігрувати з завтрашнього дня всі скіни, які вибиваю з цього футлярчика. Трішки закупив більше тепер. На весь тиждень закупив уже. Думаю, може так. Гейб подумає, о, він закинув грошики, значить можна йому щось видати. Ще один футлярчик мені не прийшов, мало бути 7. Ключиків 7, я тому я візьму третій футляр, четвертий ключик. І надіємось, що Гейб дасть мені сьогодні дозу адреналіна, бо сама синька мене вже дістала. Так. Фіолка і знову синька. Ще й понівечена в боях 0,57. Круто. Просто круто. Чекаємо день 31. Дякую всім за перегляд.